Всім привіт! Важливі новини для українців з Європи. Одна з земель Німеччини буде залучати безробітних біженців до обов'язкових громадських робіт. Деталі в цьому відео. І заява голови М З С України щодо повернення деяких українців з-за кордону. Друзі, щоб бути в курсі, нічого не пропускати, раджу вам підписатись на цей канал, поставити лайк цьому відео, так ви допоможете в боротьбі з російськими ботами, також ще більша кількість українців зможуть почути цю важливу інформацію. Дякую вам. Одна з федеральних земель в Німеччині хоче змусити отримувачів притулку працювати. Так, у землях федеральної землі Турінгія були введені обов'язкові громадські роботи для біженців, що проживають в Україні. Таким чином, влада країни має намір боротися з людьми, які не хочуть шукати роботу. Зараз ми виконуємо рішення районної ради крок за кроком. Я маю мотивувати тих, хто не хоче працювати. Йдеться про те, щоб надіслати сигнал. Люди, яким платять гроші з податків, мають повернути щось суспільству, а не сидіти цілими днями на лавці в парку. Взимку біженці займатимуться очищенням тротуарів від снігу, а влітку стригтимуть зелені огорожі. Платитимуть за роботу по вісімдесят євроцентів на годину. Робочий день становитиме чотири години, це відповідає шістдесят чотирьом євро на місяць. При цьому Крістіан Хергот вбачає лише одні плюси від такої зайнятості для самих біженців. За допомогою робочої вимоги він хоче збільшити сприйняття шукачів притулку серед місцевого населення та покращити їхню інтеграцію. Очікується, що перші шукачі притулку незабаром будуть братись до роботи. При цьому кожен, хто відмовляється, має бути покараний відповідним штрафом, суму якого німецьке видання не наводить. Глава М З С України Дмитро Кулеба закликав українців, які виїхали з країни після початку повномасштабного вторгнення, повернутись і допомогти захищати Україну. Свою думку він висловив в інтерв'ю The Irish Times, опублікованому в понеділок двадцять шостого лютого. Кулеба зазначив, що Україна вдячна Ірландії та її народу за те, що вони надали притулок більш ніж ста тисячам українців і десятки мільйонів євро гуманітарної допомоги. Видання пише, що через відтік населення Україні складніше поповнювати лави сил оборони та підтримувати економіку. Ми поважаємо індивідуальний вибір кожної людини, але також закликаємо всіх українців, які залишили країну від початку повномасштабного вторгнення, розглянути варіант повернення додому. Я так розумію, що таким зверненням Кулеба звертався саме до українських чоловіків за кордоном. Ми розуміємо, каже він, що в деяких людей може не бути такого вибору через здоров'я або інші особисті проблеми, але ті, хто має вибір, можуть повернутись і допомогти Україні боротись і вижити своїм прямим особистим внеском, сказав міністр. Нагадаю, що рятуючись від ворожих обстрілів, значна кількість українців виїхала за межі країни.
Це свідчить про зростання кількості біженців, які втікають з України від війни, так зазначається також у звіті ООН. За даними World Migration Report дві тисячі двадцять другого року, до війни Україна була восьмою серед країн, громадяни яких виїжджають на роботу за кордон. З них понад один і п'ять мільйона українців працювали в Польщі. Станом на кінець жовтня у країнах Європейського Союзу отримали статус тимчасового захисту чотири з половиною мільйона людей з України, так повідомляє Євростат. Основними країнами, які прийняли українців, були Німеччина, Польща та Чехія. Звичайно, неповернення українців істотно впливатиме на українську економіку, яка може втратити від два і сім до шість і дев'ять В В П щорічно. Поїхали з України здебільшого жінки у віці від тридцяти п'яти до сорока дев'яти років та діти. Повернутися до України, коли ситуація дозволить це зробити, готові невеликий відсоток українських біженців. Це переважно люди похилого віку. Звичайно, неповернення біженців може мати великий вплив на демографічну ситуацію України на тривалі роки, навіть після закінчення війни. В разі, якщо держава не буде здатна впровадити ефективну політику з повернення мігрантів на Україну, очікує дефіцит робочої сили. Через низький рівень народжуваності ці втрати буде неможливо компенсувати через природне зростання населення. Найбільш проблемне повернення може бути для українців, які знаходяться в Польщі, тому що мовний бар'єр мінімальний. Будь-яка людина, яка знає українську мову, їй легше говорити польською. З Німеччиною важче, але водночас там дають значно більшу соціальну підтримку. Треба розуміти, що уряди практично всіх європейських країн, звичайно, зацікавлені в тому, щоб наші біженці, мігранти залишились. Звичайно, Україна також вдячна всім країнам Європейського Союзу, які надали прихисток нашим біженцям в Європейському Союзі. Ось такі, друзі, важливі новини для українців з Європи. Вашу думку, як завжди, висловлюйте в коментарях під цим відео. До зустрічі!